Всім привіт, ранок, вівторок. І я вийшла на вулицю, воно так добре, прохолодно. Тільки щось би робити на городі, але мені треба їхати в місто. А хмарки воно, але й сонечко, бачу, зараз вийде. Це воно трошки так побуде. Хоча хочеться дощику, бо сухо. Зараз курчаток треба виносити, переставити сітку на травичку і нехай пасуться собі. Все-таки, друзі, в нас дощик пройшовся, але ж таки тільки пилючку прибив і все. Зранку було так прохолодно, гарно, а зараз сонце пече, ну прям дуже пече. І можна <laughs> не чекати вже того дощу, я зрозуміла, десь він йде прям дуже-дуже, що так багато не треба і грати, і все вимиває, а тут не капель. Ну як, капельки то є, але не ті, що треба. Так що отак от зараз покажу, що купила, і будемо щось поробляти. А так як чекаємо, що перепілочки наші з дня на день з'являться, сьогодні, завтра, не знаю, подивимося, поки щось там зранку нічого не видно. Ось така ветаптечка. І зараз покажу, що ще взяла. Взяла ось такий акарацид, це від кліща. Ну, його нам і багатенько треба, але я взяла ось так трошки, і так тут ось ці пакетики вийшли на двісті п'ять гривень. Всі. Ампліго, теппекі. Теппекі, оцей пакетик на п'ять літрів вийшов п'ятдесят гривень. І оце темпо від білокрилки, також це нове. Ну, воно діюча речовина з теппекі одинакова. Це вісімдесят гривень, він на десять літрів. Хочу, взяла по одному пакетику, щоб спробувати, чи ну, теппекі не підробка, щоб не витрачати даремно гроші в події, значить, можна брати, ні, значить, в іншому магазині. Так що ось так от. Взяла ось такий лаваш, потім ось такий маринад, фарш пів кіло і стегно. Ми завжди крило беремо, але щось крила не було. Потім пачка гречки. І взяла ось такі вершки. Будемо, там ще трошки є полуниці, робити морозиво. Полуниця і вершки. І цукор, звісно, і буде смачно. Ми вже таке робили. На сьогодні таке пече, але Максим ось вийшов до винограду, бо він росте, росте, його тут треба обрізати. Он вгору, дивіться, який він. Вже деякий повідцвітав, десь я бачила, десь є бубочки. О, ось цей. Це Юпітер.
Ось тут що ти тут? Чи крижиш виноград?
Да.
Виходить. Жарко.
Звичайно.
Кущик ось чауш. А це мій улюблений, він без назви, але він мені так подобається. І щось в цьому році, да, мало на ньому? Чи є? Ні. Ну в цьому році більше, звичайно.
Це треба буде сфоткати в групу вислати, люди названня підсказали.
Гроночок. Та ніхто не підскаже, воно похоже на одне й те саме. Хай повзе. Женька там їжачка знайшов. Дивиться, як він повзає. Вишня тут ось впала, це я вже показувала. Ну, це не наша сусідська. Ніхто там не мешкає. Я думала, вона засохне, а вона і не сохне. Ну, це добре, звісно, от так почервоніє, можна щось нарвати. Розповідай, що ти пасинки вириваєш.
Не знаю, джунглі не можу до кучі забрати.
Джунглі, та да, тут як дивишся, оці два, а тут три виногради, вони такі, ну, дуже <laughs> багато зелені, тут уже поменше йде.
Це ж теж отцвів, да? Чи щось отцвів?
Це цвіте ще.
Отцвіло.
Майже відсі. Треба буде, як відцвіте, да, пахне, обробляти.
Пахне, да?
Поки тут, тут листочки чисті. Але в тому році нам дощі не давали обробляти, то болячка з'явилася вже в кінець літа. А в цьому році дощів немає. Так що встигли обробити, а там ще обробимо і думаємо, що буде все добре. Я пішла на кухню, треба щось їсти готувати. А тут у нас новий проект. Клітка для перепілок. Бо перепілки сьогодні-завтра будуть. Ну, звісно, вони ще сюди не будуть, бо малі, але ж вже якщо заходилися, то треба ж клітку робити. Тут виходить на два поверха, один і другий. Ну, десь там можна п'ятдесят тримати, знизу і зверху. Ну, у нас, я вже подивилася, менше буде, хоч ми брали сто штучок яєць в інкубаторі, але буде менше, а там буде видно взагалі. Що далі буде? Ось.
Нічого, не провалився. Просто думаю, як це можна сплошним же куском робити?
Ну да, так зробити, а потім відрізати і все. І вирішили ми зробити з ось такої сітки. Ну, спробувати. Тут же ж перепілки, вони ж маленькі, не кабани. Витримає, я думаю. Але це профіль взяли. Я казала, давай дерев'яна, ні.
Каркас з профілю, а ось сітка. Ну, якщо піде це у нас все добре буде з цими перепілками, то можна змінити на іншу сітку. Просто ми дивилися, у нас по місцю немає ту, що нам треба. Там же ж вона така маленька треба і не дуже тоненька. А у нас вона продається дуже тоненька, а через інтернет замовляти треба тільки рулоном. А навіщо нам той рулон? Так що поки так, а далі буде видно. Тож, тут є ось нахил. Це ми десь, Макс, ну ми десь, Максим десь подивився, як його робити, і робить. Ось так от тут треба для яєць зробити, щоб вони викочувалися. Щось буде, але, але знаєте, ми оце щось тут робимо, робимо, а у нас дощик то припуститься такий на дві хвилинки. Ми тільки занесли все. І знову немає, і знову так. Я вже кажу, ну пішов би і все, так грається, тільки що й гриміло, ну пішло вже, вже, вже не гримить. Тож отак от. А в нас пройшовся дощик, але все одно невеликий. Зараз е, разом з вами підемо перевіримо. Ну, я он вже бачу, під гойдалкою сухо, значить він не намочив те, що треба. А зараз разом з вами йду. Я показувала, що я садила трояндочки свої, а це тільки що ще нарізала в знайомої, дуже гарні, в мене таких немає, тож а, треба посадити під пляшечку і якраз перевіримо, що там намочило земельку чи ні. А нарізала я ось така трояндочка, такий колір, щось не дуже фокусується. Потім ось така гарна, ну це дуже гарно. Ну що ж таке, не хоче фокусуватися, зараз щось зроблю. О, вийшло, дивіться, яка гарна. Така ось. Ну, дуже гарненька, мені ця подобається. Ну, вони різні трояндочки. Просто я старалася вирізати вже яких, які відцвіли, і нарізала їх не так, як завжди, але тут вистачає ось один, два, три, чотири листочка. Більше робила, щоб було такі маленькі, хоча зазвичай я такі маленькі не саджаю. Ось такі є. Ну, скільки тут в мене вийшло? Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І зараз підемо в укорінювач, їх вже вмочила. Наробила ямок і дивіться, сухо. Що тут дощик? Було таке страшне, гриміло, а недовго. Воно той великий був, але він недовго був. Ось айстра, ту, що хто дивився, мене садила я ще після того, як сніжок зійшов, і посадила. І її небагато. Вона то ось ця така гарненька, але ж один, два, три, чотири, п'ять. Ну, таке насіння, значить. Але буде. Так, зараз буду поливати і впихати.
А ще в мене ось зійшло, я садила е, насіння, я не знаю, чи це мальва, чи це щось якась квіточка з родини мальвових. Але буде, ну вона не одна, там ще далі є. Після дощику. Ця троянда під вечір гарненька зробилась, то наче була біла, а це ось рожеві такі є. Ну, все одно телефон не передає. Все, з трояндами справилась, тепер будемо поливати і надіятися, що вони приймуться, бо гарненькі все-таки хочеться чогось нового, бо в мене там діляночка, що дуже багато одинакових кольорів. А тут всі новенькі. Починала з цього місця і закінчую. До нових зустрічей. Пока-пока.